Фінансовий пакет для України вже розроблено. Як я просив, він включає безвідсоткову позику в розмірі 90 мільярдів євро. Якщо до моменту настання терміну погашення кредиту не буде виплачено жодної компенсації, ми зможемо використовувати російські активи для виплат.
Україна повертатиме кредит лише після отримання репарацій. До того часу заморожені російські активи залишатимуться замороженими.
Текст рішення хороший. Він згадує, що ми не маємо жодного наміру повертати заморожені активи Путіну. Ми не маємо наміру дозволяти комусь іншому поза Європою вирішувати це питання. Вони були заморожені на невизначений термін. Наш намір – надати кошти Україні як репарацію.
Сьогодні у Брюсселі лідери Європейського Союзу погодили 90 мільярдів євро допомоги Україні. Позику забезпечать бюджетним резервом Євросоюзу, а не замороженими активами РФ. Угорщина і Словаччина виступили проти. Що кажуть лідери про це рішення – у відео.
Угорщина повністю осторонь від цього. Я думаю, що це погане рішення. Усі інші, крім чехів та словаків, вважають навпаки. Я впевнений, що це надзвичайно погане рішення, яке наближає Європу до війни. І це схоже на позику. Але, звичайно, українці ніколи не зможуть її повернути. Тож це, по суті, втрачені гроші. І ті, хто стоїть за цією позикою, візьмуть на себе відповідальність і фінансові наслідки цього.
Я задоволена результатами цієї Європейської ради, де я висловила позиції, до яких мене чітко зобов'язує парламентська резолюція та позиція, яку я представила вчора в парламенті. Зокрема, щодо двох питань, які були найважливішими для нас. Перше – забезпечити необхідну підтримку України протягом наступних 2 років, але зробити це за допомогою рішення, яке є сталим як з юридичної, так і з фінансової точки зору. І я рада, що, скажімо так, здоровий глузд переміг, що нам вдалося забезпечити необхідні ресурси, одночасно прийнявши рішення з міцною правовою та фінансовою основою.
Щодо допомоги Україні, так, це рішення являє собою справжній розрив з минулим. Вперше ми домовилися позичати разом, щоб надати Україні кредити. Це забезпечує прозорість та масштаб.
На саміті лідери ЄС погодилися продовжити санкції проти Росії.
Україна поверне цю позику лише тоді, коли Росія сплатить репарації. Союз залишає за собою право використовувати заблоковані активи для погашення цієї позики. Ми домовилися продовжити наші санкції проти Росії. Наша мета – не продовжувати війну. Фактично, сьогоднішнє рішення є вирішальним внеском у досягнення справедливого та міцного миру в Україні. Тому що єдиний спосіб залучити Росію до столу переговорів – це зміцнити Україну.
Україна повинна буде повернути цю позику лише за умови отримання компенсації від Росії. Як ви знаєте, ми, європейці, минулої п'ятниці вже вирішили заморозити російські активи та тримати їх замороженими, доки Росія не виплатить компенсацію. Тепер можемо спиратися на перевірені європейські інструменти та надавати Україні необхідну допомогу без подальших зволікань. А Росія поки що не поверне свої заморожені активи.
Ми всі маємо одну чітку мету – справедливий і тривалий мир для України. Це була значна частина нашої сьогоднішньої розмови. Тож ми зібралися з чіткою метою – вирішити нагальні фінансові потреби України протягом наступних 2 років. Ми досягли угоди, згідно з якою ми можемо задовольнити фінансові потреби України протягом наступних 2 років. Держави-члени домовилися фінансувати Україну шляхом запозичень ЄС на ринках капіталу на суму 90 мільярдів євро протягом наступних 2 років. Ми зробимо це шляхом посиленої співпраці, що підкріплюється бюджетним резервом ЄС та базується на одностайній згоді щодо внесення змін до багаторічної фінансової рамки. Подібно до кредиту на репарації, тут дуже важливо, що Україні потрібно буде повернути кредит лише після отримання репарацій. Це рішення, яке ми ухвалили разом.